Я виховую справжнього чоловіка, вчу його бути галантним, подавати руку, приносити мамі каву, а також пояснюю йому, що чоловік має забезпечувати родину. Отаку ідею виховання хлопців я дуже-дуже часто чую від жінок. Ну і в основному від тих жінок, які є одинокими мамами, відповідно. Тобто розуміння справжніх чоловічих якостей, воно таких жінок полягає в тому, що чоловік справжній той, який обслуговує жінку та задовільняє її потреби. І, відповідно, вони намагаються виростити сина таким задовольнителем жіночих потреб. Дівочки, подавати руку – це етикет. Приносити каву – це турбота. Це жодного відношення не має суто до чоловічих якостей. Правила етикету мають знати і дівчата, і каву принести чоловіку теж, знаєте, можливо, потурбуватися, зробити йому приємно. Що таке справжній чоловік? Той, хто приносить гроші та утримує родину, але гроші може приносити і жінка, і обидва можуть гроші приносити і утримувати родину. По-всякому може бути. От ви намагаєтесь із сина виховати такого хлопця, якого б ви хотіли собі. Максимально під вас отакого прогнутого, розумієте? Але це ж не ваш буде хлопець. Він виросте, і мало лі, які йому трапляться дівчатка на його шляху, і як вони об нього будуть витирати ноги при такому вихованні. Страшно, якщо чесно подумати. Що таке чоловічі якості, які варто виховувати у сина? Це здатність приймати рішення, воля до прийняття рішення та здатність за ці рішення нести відповідальність. А. Прийняття рішення, Б. Відповідальність за свої рішення. Крапка. Коли чоловік несе відповідальність за прийняті рішення, він і утримує сім'ю, і на нього можна покластися, і в критичних ситуаціях він знаходить вихід, і він турбується. І якщо що, то руку він вам подасть. А приписувати до чоловічих якостей якісь обов'язки офіціантів та консьєржів – це дуже-дуже сумно, якщо чесно. Зняла це не тільки, щоб ви мені влаштували хейт, а й щоб ви задумались реально про те, що я сказала. От просто посидіть, будь ласка, і подумайте. Я сподіваюсь, це допоможе.